Я граю на піаніно. Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. На годиннику десята тридцять, а це означає, що скоро чоловік приїде на обід. Тому я сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати смачненький, швиденький обід. Сьогодні готуємо ніби звичайну страву – котлетки і картопельку, але насправді це буде трошки цікавіше, ніж ми звикли. Для приготування котлет нам знадобиться фарш зі свинини, дві цибулини, яку ми будемо обсмажувати на пательні, одне яйце і приправи. Пропоную почати саме з фаршу, щоб дати йому трішечки постояти. Фарш у мене вже змелений. До нього я додам дві цибулинки, одне яйце і ще один дуже важливий інгредієнт – це шматочок сала. В мене десь приблизно сто п'ятдесят грамів. Поїхали! Беремо мисочку і пересипаємо сюди фарш. Беремо терку і натираємо нашу цибульку на крупну терку. Після цибульки ми натираємо шматочок сала, додаємо одне яйце, сіль, перець за смаком, вимішуємо наш фарш і залишаємо на деякий час. Додаємо сіль і перець. Ви знаєте, котлети – це була моя улюблена страва в дитинстві. Особливо мені смакували, смакували котлети у моєї хрещеної. І завжди, коли вона запрошувала мене до себе в гості, я питала, а чи будуть котлети? Тому сьогодні для мене це теж маленьке свято. Продовжуємо. Додаємо сіль і відставляємо наш фарш, а ми займемося картоплею. Беремо нашу картоплю. В мене десь приблизно сімсот вісімсот грамів. Не важила, не знаю, але так на око десь, так мені здається. Ми її чистимо, миємо і ріжемо тоненькими слайсами. Це дуже-дуже важливо. Коли ми її почистимо, ми додаємо спеції за смаком. Я буду додавати приправу до картоплі і солодку мелену паприку. Додала свої улюблені спеції. Тепер я це перемішую без додатку олії і перекладаю у форму для запікання. Картопля чекає на свій час, а ми починаємо формувати котлети. Я вам пропоную зробити їх в будь-якій формі, яка вам подобається. Зазвичай я роблю продовгуваті, але я сьогодні маю гумор на кругленькі.
Наші котлети вже сформовані. Ми вмикаємо плиту, розігріваємо пательню, наливаємо дві столові ложки олії і підсмажуємо наші котлети по дві-три хвилинки з кожної сторони, не прикриваючи кришкою. Наші котлети смажаться, ми вмикаємо нашу духовку вверх-вниз сто вісімдесят градусів. Що я маю тобі зараз сказати, Настенька? Що ми знімаємо котлетки і викладаємо наші красотулечки куди? До нашої картоплі, накриваємо це фольгою для запікання і відправляємо в духовку на тридцять-сорок хвилин. Ну що, наші котлети з нашою картоплею готові. Вау! Слухайте, я дуже задоволена результатом. Ви уявляєте, не треба було стояти і смажити це півгодини і варити окремо картоплю. Все разом ви просто поклали до форми і поставили в духовочку і забули за це все. Слухайте, е, якщо вам сподобався цей рецепт, я вам пропоную поставити лайк, натиснути на дзвіночок і обов'язково написати нам у коментарях, що ви про це думаєте. А зараз я хочу е, позвати свого чоловіка. Ні, все, е, давай, хватить вже.